Масова розсилка повідомлень – це швидкий та ефективний спосіб зв'язатися з вашими клієнтами. Перший крок – це відбір клієнтів для розсилки. Перейдіть у розділ «Клієнти», натисніть на кнопку «Фільтр». Задайте потрібні параметри відбору, наприклад, кількість успішних візитів від до, натисніть «Застосувати». Закрийте вікно «Фільтр». Система покаже список клієнтів, які відповідають вашим критеріям. Якщо фільтр не застосувати, ес ем ес буде надіслано всім клієнтам у базі. Якщо ви хочете виключити певних клієнтів із масового розсилання повідомлень, перейдіть до картки потрібного клієнта та перевірте, чи активовано параметр «Не бере участь у розсилці». За потреби активуйте його. Щоб автоматично виключити таких клієнтів, у фільтрах виберіть параметр «Участь в розсилці ес ем ес». Встановіть йому значення «Так». Натисніть «Застосувати». Після система автоматично виключить усіх клієнтів, у яких увімкнена відповідна позначка. Якщо клієнт передумав і хоче знову отримувати повідомлення, просто зніміть позначку «Не бере участь у розсилці» у його картці. Другий крок. Натисніть на кнопку «Функції», оберіть масове розсилання ес ем ес. У верхній частині вікна ви побачите кількість клієнтів, яким буде надіслано повідомлення, та залишок коштів на балансі сервісу ес ем ес-розсилки. Якщо на момент відправлення розсилки на рахунку недостатньо коштів, повідомлення не будуть надіслані. Після поповнення балансу ці повідомлення не відправляються автоматично. Це зроблено для того, щоб ваші клієнти не отримували застарілі або неактуальні ес ем ес. Перед запуском розсилки поповніть баланс, щоб уникнути перебоїв у відправці. Третій крок – це налаштування каналів розсилки. Ви можете відправити повідомлення через різні канали. Задійте лише ті канали, які налаштовані в системі. ес ем ес, відправка через підключений ес ем ес-шлюз і Telegram, відправка повідомлення від імені вашого Telegram-бота, якщо клієнт раніше писав до вашого бота і його чат прив'язаний до картки клієнта. Налаштуйте пріоритетність каналів, затисніть іконку гамбургера, гамбургера і перетягніть канали в потрібному порядку. Повідомлення буде відправлено через перший доступний канал для кожного клієнта. Четвертий крок – сформуйте текст повідомлення для кожного каналу. Ви можете використовувати змінні, щоб персоналізувати повідомлення, ім'я, ім'я та прізвище та поточний баланс клієнта. Щоб додати зміну в текст, просто натисніть над нею під полем введення.
Щодо обмежень С М С, в одне С М С вміщається сімдесят символів кирилицею або сто шістдесят символів латиницею. Якщо текст довший, то повідомлення розділиться на декілька частин, що збільшить вартість його відправки. Ви можете протестувати відправку, можете натиснути «Надіслати зараз», повідомлення буде надіслане негайно, або налаштувати відкладене відправлення, вказавши дату та час відправки. І останній крок – це перевірка статусу розсилки. Після відправки ви можете переглянути результати у двох розділах. Перше – це меню «Ще», «Лог С М С» та «Аналітика», «Звіти», блок комунікації, звіт про розсилку. У цьому розділі ви можете переглянути всі деталі вашої розсилки, а саме статус відправки, кількість доставлених повідомлень, можливі помилки або невідправлені С М С.